Сьогодні, 10 листопада, Всесвітній день молоді. Ми, українці, відзначаємо День молоді в Україні 12 серпня і повинні, як всі цивілізовані люди, приєднуватися до того, що робиться в світі. На жаль, ми живемо в такий час, що Російська імперія зла хоче зупинити прогрес і повернутися назад в ті часи, коли вони були молодими, і їм все було дозволено. Коли я відкриваю Ютуб і дивлюся на красиві міста в світі і як там живуть люди, то порівнюю, як ми жили в той час, коли ці міста в світі будувалися. Тоді ми всього цього не знали. І мені здається, своєю байдужістю, коли ми говорили, а какая разница, на якій мові говорити або ходити до церкви. Ось це і привело до війни, до того, що зараз гине молодь, гине цвіт нації, яка повинна відроджувати нову Україну з новими справедливими законами для всіх, а не для олігархів, які всі ці роки ошукували нас і зробили такими покірними і байдужими до всього. Я вважаю, що наша молодь, у якої рашистська нечисть відібрала дитинство, радість, а у декого і життя, ніколи вже не допустить до влади тих людей, які ставлять на перше місце своє особисте збагачення. Я вірю, що вже скоро після нашої перемоги ця молодь буде відбудовувати Україну таку, в якій я ще хочу пожити, щоб мені не соромно було за своє покоління, яке призвело до війни. А тепер я передаю свій досвід вам своїми сюжетами, своїми документальними фільмами про те, як ми колись жили, коли були молодими. Україна понад усе! Слава української молоді! Слава героям!